З нагоди дня народження відомого футбольного тренера, заслуженого працівника фізичної культури і спорту Мілетія Бальчоса у Бердичеві організували і провели перший відкритий обласний турнір із футболу серед юнаків дві тисячі п'ятнадцятого — шістнадцятого років народження на призи легенди футболу, тренера, фахівця професійної футбольної ліги, керівника робочих груп Федерації футболу України, автора багатьох науково-методичних розробок із питань організації тренувального процесу, автора численних методичних розробок та концепцій цільових програм розвитку футболу. За період трудової діяльності Мілетій Бальчос отримав дев'ять державних нагород.
По-перше, я вдячний футбольній спільноті, що вони започаткували цей турнір. По-друге, дуже цікаво те, і саме основне в цьому турнірі те, що малиші, хлопчики дев'ятирічні, це для них перспектива, це для них хороший досвід і це історія. І мені здається, що такі турніри потрібно проводити не тільки в Бердичеві, а, мабуть, по всій Україні. Чому? Тому що такі люди, які щось зробили для футболу, серйозну роботу виконали, про це повинна знати Україна. Хто народжував футбол, хто робив перші кроки футболу, організовував, організовував це.
Приїхав привітати юних футболістів та ювіляра видатний футболіст і тренер Сергій Ковалець.
Призи, кубки чекають на вас. Хлопчики, хорошої вам гри, щоб мрії ваші збувалися.
Грамоти ювіляру, вода, солодкі подарунки, м'ячі учасникам турніру. А з нагоди Всеукраїнського дня футболу вихованцям дитячо-юнацької спортивної школи Бердичева презентували ще й набір ігрових м'ячів. Загалом у турнірі беруть участь вісім команд, по дві з Бердичева, Житомира і Вінниці, а також команди юних футболістів зі Звягеля й Чуднова. Нині на центральному стадіоні триває футбольний турнір. Діти задоволені і ювіляр теж, дивлячись на надію спорту.
Пригадується дуже багато чого цікавого, повертається молодість, самопочуття чудове, настрій чудовий, але зараз війна. І це саме страшне, яке породжує інколи почуття навіть страху. Страху за батьківщину, страху за тих хлопчиків, які на полі, страху за підростаюче покоління, страху за країну, страху за життя взагалі.
Тому настрій один. Один. Велика подяка Збройним силам за те, що вони нам дали можливість проводити взагалі змагання з футболу в Україні. Це тільки-тільки їхня заслуга. Своїм життям вони жертвують ради того, щоб ми себе почували в більш-менш мирній ситуації. І я вважаю, що подальший розвиток цього руху, наскільки це можливо в даній ситуації, він буде слугувати, по-перше, створенню хорошого настрою серед людей і, по-друге, подальшому розвитку футболу. Цього забувати не потрібно. Спорт, футбол, в частності, має жити.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.